Легенду Мирославу Михайловичу, хочеться побажати вам здоров'я і, звичайно, як і всім нам, українцям, миру. Мене особисто і мою домівку війна торкнулася безпосередньо. Я дуже хвилююся. І також вона торкнулася і мого колективу. Сьогодні тут у залі хореограф, який співпрацював з багатьма артистами українськими, і з перших днів війни він пішов на фронт і втратив ногу, але через два дні він знов повертається на фронт. Він сьогодні тут у залі. Антон Смецький.
Добрий вечір. Мирослав Михайлович.